дванадцять тисяч одиниць продукції щомісяця виготовляє український виробник холодильного обладнання. Один із заводів знаходиться на території Вінницької громади. Тут працюють із дві тисячі вісімнадцятого року і працевлаштували майже півтори тисячі людей. Для індустріальних парків вигідні умови оподаткування як на державному рівні, так і на рівні громади. Тож інвестувати у свій розвиток вигідно, каже директор з логістики.
Під час повномасштабного вторгнення ми не лише не зупинили свою діяльність, ми продовжували працювати і скажу більше, що під час війни ми збільшуємо постійно свої потужності. Також ми на цьому не зупиняємося, ми плануємо розширюватись і будувати ще один корпус для збільшення своїх потужностей.
Аби показати інвестиційну привабливість громади, на індустріальному парку «Вінницький кластер холодильного машинобудування» побувала делегація зі Швейцарії. Представникам бізнесу та делегатам Федеральної ради презентували етапи будівництва ще трьох індустріальних парків, які нині зводяться, їхні логістичні та інвестиційні можливості.
We, we see also through uh, your presentation.
Ми бачимо з вашої презентації, що тут є потенціал для розвитку і наскільки ви готові створювати сприятливі умови для нових інвестицій тут, у Вінниці. І я впевнений, що багатьом компаніям не тільки із Швейцарії, хоча і нам теж, буде цікаво обговорити можливості, які ви маєте.
Зі Швейцарією Вінниця тісно співпрацює ще з дві тисячі сьомого року. Першим спільним проєктом була модернізація транспортної системи. Тоді до Вінниці з Цюриха передали перші півтори сотні трамваїв. У дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки швейцарських партнерів розпочалась реалізація просторових проєктів, зокрема «Вінницька миля», в рамках якої вже зробили повну реконструкцію вулиць Замостянської та Батозької із заміною трамвайних колій. Разом з європейцями Вінниця працює і над розвитком критичної інфраструктури. Так у громаді вдалося модернізувати систему теплопостачання.
Це модернізація двох газових і будівництво двох твердопаливних котелень, заміна вісімнадцяти кілометрів мереж в двохтрубному вимірі. Це дало в тих чи інших мікрорайонах міста якісні послуги по теплу і по гарячій воді. Також це дало можливість економічної економії, саме зменшення на сім з половиною мільйонів кубічних метрів використання газу.
Відбудова та відновлення країни після завершення війни має здійснюватись на всіх рівнях, а це напряму залежить від економічного потенціалу регіону, зазначив міський голова. Тож нині Вінниця продовжує розвивати свої потужності, аби зробити місто інвестиційно привабливим для українського та європейського бізнесу. Зокрема, створює та масштабує майданчики для розвитку аграрного сектору, машинобудування, ай ті-сфери. З цією метою був створений інноваційно-технологічний парк «Кристал», який стане осередком для стартапів.
Ми досить активно приймаємо участь у різних міжнародних форумах, конференціях. Ми представляємо наше місто, тому що ми переконані, що комфортність проживання в місті залежить від Інвестиційно-економічного потенціалу нашій громаді і наскільки ми будемо мати відповідно ресурсу для розвитку і підтримки нашої інфраструктури.
Під час зустрічі зі швейцарськими партнерами представники місцевої влади обговорили можливі напрямки та проєкти для подальшої співпраці. Світлана Ількова, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».